Доброго дня. Давайте розберемося саме з невчасним оновленням даних. Давався срок з 16 червня до 17 липня 2024 року протягом 60 днів ці всі дані повністю оновити. Значить, хто не встиг їх вчасно оновити, притягували до адміністративної відповідальності, зокрема постановами, штрафами та протоколами. Як ми знаємо, термін по статті 210 та 210 з позначкою 1 КУПАП зараз такий самий, як і по статті 130. Один рік притягнення до відповідальності з моменту виявлення протиправних дій. В цьому році, 17 липня, повністю спливли сроки притягнення до відповідальності за неоновлення даних або невчасне оновлення даних. Тобто рік уже пройшов, і всі інші штрафи, які виписувалися ТЦК після 17 липня або які надійшли після 17 липня, вже не є чинними по срокам давності за статтею 38 КУПАП. А оцих за 8500 я говорив за тих, кому ці штрафи ще надійшли вчасно та не сплив один рік давності про притягнення до адміністративної відповідальності. Саме це малося на увазі.